Привіт усім! Друзі, тема з рамками продовжується. Я думав, що вже маю різні модифікації рамок для Renault Megane 2 Universal, до Restyle та Restyle. От, це от Restyle. Але отримав ще цікаве замовлення. Замовник придбав собі ось такий кейс, де є ось тут така поличка, і тут ось такий підстаканник. Доволі цікава штука. Не знаю, де і за стільки він її придбав, але в нього виникло бажання його встановити у місце замість магнітоли. От. Ну, є бажання, в мене є можливість його зробити. І ось виготовив таку рамку, яка чітко стає. Ось так все защолкується. Ось. І в результаті маємо ось таку штуку. Все це вставиться в місце замість штатної магнітоли, і буде отака от ще додатковий гаджет. Тож, любий каприз за ваші кошти, що вам потрібно, пишіть, дзвоніть. Мої реквізити для замовлення в описі під відео. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!